Виникло питання благоустрою зони відпочинку людей. Це не ідея сільського голови, це не ідея е, сільської ради, це побажання усіх жителів села.
Завдяки реалізації даного проекту нам вдалося зробити благоустрій парку, враховуючи гендерно чутливу складову. Ми створили п'ять зон. Була розроблена стратегія сталого розвитку туризму громади до дві тисячі двадцять третього року. В рамках цієї стратегії розвитку туризму нам вдалося реалізувати перший міжнародний фестиваль. Плануємо надалі таку галузь, як сільський туризм, розвивати.
Ми залучали жителів нашого села. Вони з радістю по деяких моментах, що могли, то вони допомагали. Це, будемо казати, спільний проект усієї нашої громади.
Партнерство допомагає фінансово і інституційно реалізувати такі проекти соціально важливі.
Хочемо подякувати програмі розвитку ООН та уряду Швеції, які реалізували дуже чудовий проект. Побільше би такої підтримки населеним пунктам, які раніше цього не бачили і не мали.
Коли в країні війна, коли в нашій громаді є більше чотирьох сотень внутрішніх переміщених осіб, то наш парк став частинкою такого культурного відпочинкового осередку. Ми отримали від програми розвитку ООН тридцять чотири планшети. Частина їх була роздана дітям із сімей внутрішньо переміщених осіб. Були передані спеціалістам ЦНАП у віддалені робочі місця для надання послуг внутрішньо переміщеним особам.
У нас є сім'ї, які переїхали, діти не були охоплені навчальним процесом, дали їм ці планшети, і діти зараз мають змогу далі продовжувати навчатися в цей важкий час.
Життя має бути комфортне не лише в місті, а й в селі.